Всім привіт! Сьогодні неймовірно прекрасний день, як і кожний. Ви знаєте, що це моя така <laughs> цитата, яку я використовую кожному дні, тому що справді так. Тільки так <laughs> і ніяк по-іншому. І сьогодні буде про результат, про те, як побачити результат там, де його немає, а ще також буде в кінці бонус для кожного. Але вже зараз хочу написати бонус для того, щоб закріпити. Звичайно, я не знаю, як це робиться. Давайте я спробую. Pin comment. Окей. Вийшло. Значить що? Ефір буде недовгий, тому що я сьогодні дуже сильно спішу на зустріч з неймовірною жінкою. І про що я хочу з вами сьогодні поговорити? От що нам робити, як нам побачити кожному результат там, де його немає. Найперше, що хочу сказати вам, це прямо дуже крута новина, це те, що у будь-якому нерезультаті є насправді результат. Уявляєте? Там, де вам здається, що нічого не вдається і що все марно, насправді там є неймовірно крутий результат. І про що це? Це про те, що часто ми не бачимо результату, коли ми втомлені, коли нам не вистачає емоцій, саме позитивних емоцій, і коли нам виявляється, що та ціль, до якої ми йшли, вже не є актуальною. Тобто, до прикладу, я не бачу зараз результату, ну не знаю, давайте в схудненні. Так, можливо, це для мене зараз не актуально, або, можливо, є таке, що зараз ви втомлені і ви цього результату не бачите, або, можливо, є те, що ваша ціль не відповідає вашій цінності. Дякую щиро за ваші реакції. Можете писати мені свої запитання. Я обов'язково буду відповідати протягом всього ефіру і на запитання, які ви мені вчора в віконечко накидали. І от зараз розберу саме цей момент, як побачити цей результат. Якщо є такий момент, що от нема цього результату, от ви сидите і ви його просто не бачите. От, знаєте, є такий момент, що складаються ці руки і все. Не буду нічого робити. Коротше, нічого тут в мене не виходить. Напевно, це не моє. У нас ще таке включається, правда ж? От щоб не було цього, дайте собі в той момент спокій з тим результатом і дайте собі суперкрутий відпочинок. А як дати собі суперкрутий відпочинок, це ви можете глянути в попередньому прямому ефірі, який є тут в записі і є в записі в мене на YouTube, або прийти до мене на консультацію. На консультації я вам прямо на атоми, молекули розберу, що насправді є якісним відпочинком для вас, саме для вас, як для жінки, поєднуючи це з вашою щоденною рутиною. Тому най, такий а, Важливий от момент у відпочинку – це те, що <laughs> ми думаємо, що нам дає відпочинок та чи інша дія, а насправді вона в нас забирає енергію. Таким було, давайте я вам розповім про кейс однієї клієнтки, яка дозволила розповідати. Вона думала, що вона відпочиває, коли вона знаходиться в оточенні жінок, коли вона знаходиться в оточенні неймовірно крутих людей, і вона думала, що вона в цей момент відпочиває. Але коли вона прийшла до мене на консультацію, ми виявили, що так, там є відпочинок, але там є й емоційне спустошення. Тобто занадто багато, велика кількість цих позитивних емоцій, які ти не встигаєш прожити, і в результаті в тебе стається емоційне виснаження. Тому <laughs> тут що важливо, попри те, що ви, якщо ви відпочиваєте, так само як я, заряджаєтеся, а, при тому, коли ви маєте інших людей у своєму оточенні, постарайтеся після цього, для того, щоб не літати в цих всіх емоціях так сильно довго і не виснажувати себе, після того дати собі відпочинок, який вас заземлить. Що це означає? А, це означає дати собі десь посидіти просто в кав'ярні самій, або вдома випити цю каву, або ж дати собі такий відпочинок, а, розувшись, от прямо босими ногами походити по квартирі чи по траві, чи так далі. Можливо, просто почитати якусь книжку, можливо, просто послухати музику. І переважно для того, щоб заземлити ці емоції, ці позитивні емоції, які є, яких є безмежно, вистачає цього зупин, відпочинку заземлення саме десять-п'ятнадцять хвилин. І тоді, так, ця формула тоді працює, коли ви заряджаєтеся від інших людей, але ви потім прийшли додому і ви ці емоції заземлили. А не просто отак. Це такий міні-шматочок, яким ви можете скористатися. А, так, далі читаю ваші повідомлення. Давайте так. А, скажіть, будь ласка, чи є у вас тривоги? Як ви з ними справляєтесь? А, дуже круте запитання. Дивіться, в мене тривоги були, дуже був підвищений такий рівень тривожності, коли ми тільки приїхали в еміграцію в Канаду. Скажу, я вам завжди про це говорю, і я завжди стараюся бути максимально щирою і правдивою, така, яка я є. І так, в мене цей рівень тривожності був дуже високий. Що я робила? А, найперше, <laughs> це, звичайно, що я пробувала. Що мені допомагає? Мені на початку допомагало те, що я собі давала сон потрібний, харчування нормалізувала. І дивіться, третій такий момент, який мені допомагає, і думаю, що допомагає багатьом, бо тому що хто до мене приходив на консультацію з таким запитанням, я допомагала, і люди потім відзивалися, що їм це допомогло. Це, щоб рівень тривожності був нижчий, важливо давати собі фізичну активність. І четвертий, давайте такий момент дам, що чим більше у вас Сформована ваша щоденна рутина, яка вам дає натхнення, дає вам сили, тим менший буде рівень тривожності. Це справді так, і це перевірено на моїх клієнтах, і це перевірено тисячу раз на мені самій. Зараз ви знаєте всі, не буду вже скривати, скільки можна. Я навіть і не скривала, давайте так. Я навіть і не скривала, я з того моменту, як я дізналася, що я вагітна, я зразу прокричала на весь світ. Отож, від того моменту, як я була вагітна, ви знаєте, скільки разів в мене міг піднестися рівень тривожності? Щодо дитини, щодо того, як буду тут народжувати, щодо того, що не можна робити спорт, бо вдруг щось станеться і так далі. Ну і з тим хейтом, що ви бачите, що мені постійно прилітає, я стараюся час від часу цим ділитися. Як я з цим всім справляюся? Я просто в це не йду. Я йду, наприклад, роблю свою щоденну рутину, досягаю своїх цілей, йду до вас, ділюся чимось з вами, йду роблю фізичну активність і так далі. Тому що, дивіться, чим більше ми зависаємо в думці тривожності, тим сильнішою ми її робимо. Я думаю, що кожному відома така цитата, що там, де наш фокус, там наша енергія. І якщо у вас є цей рівень тривожності, і ви ще туди в нього додаєте своєї енергії, своїх думок, він стає сильнішим. І потім цю тривожність набагато важче понизити. Тому важливо, важливо давати собі оті моменти, що я сказала. Чотири моменти – це сон, відпочинок, а потім що я сказала? Рутина щоденна і фізична активність. Те, що можете, ви пробуєте, що вам працює. Якщо хочете прямо детально розібратися, приходите на консультацію, під час консультації даю вам весь свій час, ви закидаєте мене всіма своїми запитаннями, я вас своїми, і ми збудовуємо цю вашу формулу, щоб ви не тривожилися. Тривоження, тривожність, щоб знизилася. Тому що, дивіться, такого, щоб е, тривожності не було в нас, не може бути такого, тому що ми всі люди, і ми всі живемо емоціями. Але для того, щоб ця тривожність знизилася, от для цього можна знайти, віднайти, створити свою формулу, завдяки якій ви в кожному дні будете бачити, що ця тривожність знижується, знижується, і в результаті вона десь пропадає, відходить на якийсь задній план. От, якщо відповіла на це запитання, то, звичайно, що ем, напишіть мені, можливо, поставте якийсь плюсик. Якщо ще є якісь запитання, звичайно, що задавайте, я тут ще хвилин дванадцять точно це для вас. А, далі, що хочу сказати? Що якщо вам здається, що у вас немає результату, то дуже так допомагає мені і моїм всім клієнтам це те, що я завжди кажу, а що якщо цей крок, який зараз тобі здається, що немає результату, і ти його якраз зробиш, оцей останній крок, і побачиш цю вибухівку, побачиш цей неймовірний результат.
Зараз говорю вам, і в мене мурашки по тілу. Тому що насправді, коли вам здається, що результату немає, то він вже є, ви вже якийсь шлях пройшли. І просто в той момент, коли вам здається, що бляха-муха, от нічого зовсім не вийшло, постарайтеся себе за... не те, що заставити, а зробити ще якусь ту одну-дві дії, а може якраз там буде результат, от там далі. І переважно це що дає? Дає те, що ви це робите, і ви справді потім бачите, що так, якийсь результат є. Ну, можливо, він не такий, як там хочеться, можливо, він там на п'ятдесят відсотків, але він є. І тут хочу сказати такий момент, що найчастіше ми здаємося, коли нам не вистачає внутрішньої підтримки. Тобто вам не, нам не вистачає, знаєте, цей рівень самооцінки, про це все всі говорять. І коли в нас є самооцінка стабільна, тобто коли ми емоційно себе підтримуємо, внутрішньо, зовнішньо і так далі. І є нестабільна, коли ви, залежно від того, які у вас емоції, ви падаєте вниз, піднімаєтеся, впадаєте вниз, піднімаєтеся. Оце нестабільно. І коли є оцей момент, що не бачу результату, це про нестабільність самооцінки. Про те, що мені не вистачає моєї підтримки внутрішньо, і мені потрібна вона зовнішньо. Але <laughs> прикол такий, що той результат, якого ви хочете, для когось іншого він зовсім інший. І якщо в такий момент ви не можете самі собі допомогти, дуже часто допомагає те, що ви починаєте питатися інших. От скажи, от я зробила це, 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 я не бачу зовсім результату. Можливо, ти тут бачиш результат мій. А можливо, ти підкажеш, яку мені дію зробити. А можливо, ти мені скажеш, що може я десь вб'юся в якісь двері, яких немає. І так далі. Але пам'ятайте одне, результат є завжди. <laughs> Ще такий момент, який хочу додати, це те, що постарайтеся на шляху до свого результату кайфувати саме весь шлях. Тому що коли ми хочемо результату, там він не завжди ідеальний. От пам'ятаєте, точно пам'ятаєте, хто дивився мої сторіс, я сьогодні виставляла, як я вчора пекла кекс, який я хотіла м- зробити для того, щоб сходити в гості до подруги і щоб з нею поділитися цим таким домашнім теплом. І коли я його перевертала, і кекс розлетівся. От уявляєте, результат був не той, якого я очікувала. І що? І нічого. Ти просто переходиш цю планку і йдеш далі. І я згадала про те, як я кайфувала, коли я його готувала. Як я кайфувала від того, тої думки, що я зможу цим поділитися з кимось іншим. Ну, не зможу поділитися, тому що кекс розлетівся. <laughs> Але поділюся своїми емоціями. І це також дуже важливо, дуже важливо навчитися кайфувати на шляху до досягнення свого результату. Чому ще результат буває невидимий?
А сама популярна штука – це те, що ваша ціль, те, чого ви хочете, той ваш результат, якого ви, до якого ви йдете, він не поєднаний напряму з вашою цінністю, з цінністю вашого життя. Тобто з вашою мрією, з тим, до чого ви йдете, з тим, що е, вами керує у вашому житті. А наші цінності, я вже в кожному прямому ефірі практично говорю, і на кожній консультації, що нами всіма керують наші цінності. Ми навіть з іншими людьми притягуємося на рівні цінностей. Тобто та людина десь має відповідно такі самі цінності, як ви, і вона вам або подобається, або не подобається. Тобто, якщо не подобається, швидше всього, що в неї є цінності, які вам не важливі, або які, як це сказати, які для вас не є актуальними. От. Тому важливо, щоб ваша ціль, ваш результат, якого, до якого ви йдете, був поєднаний з вашою цінністю по вашому житті. Наших цінностей по нашому житті є дуже багато, але я завжди кажу, що оберіть хоча б три основних і керуйтеся ними, тому що завжди є три основних, якими ми керуємося, які керують нами. Як визначити свої цінності? А, був прямий ефір, якщо не помиляюся, на попередньому тижні про це. Можете подивитися, отут полистати чи в Інстаграм, чи в Ютуб зайти через шапку профілю і там подивитися. Там є трішки. Більше, якщо вам хочеться прямо більше розібрати ці всі свої цінності, щоб розуміти, що вами керує, і на основі чого ви приймаєте рішення в кожному дні, і на основі чого ви створюєте свої цілі, то запрошую вас в телеграм-канал підтримки жінок. Також є посилання в шапці профілю, і там зараз вхід за оплату по серцю. Тобто ви навіть оплачуєте одну гривню, і вас автоматично переводить в телеграм-канал підтримки. Ще що важливо зрозуміти в цьому моменті. Я хочу в телеграм-каналі підтримки для всіх жінок, які там є, і для вас також, якщо ви хочете долучитися, зробити такий момент. Десь на наступному місяці зробити прямий ефір, в якому кожному допомогти віднайти свою цінність, хоча б одну. Там є вже великий, такий досить об'ємний, на тридцять хвилин, здається, урок, який можна пройти і вже зрозуміти для себе це. Але якщо не вистачає цього, то ще буде великий прямий ефір, де я кожному допоможу оце все створити. Тому що я кайфую від того, коли ви кайфуєте, коли у вас найкращі результати, коли ви заряджені на свої, по своєму житті і коли ваші, як то кажуть, рез-, нерезультати вас не знецінюють. Тут ще важливий такий момент. Коли вам здається, що результату немає, То насправді він є, я вже це вам сказала на початку. І насправді часто це, знаєте, як от є стакан. Є стакан двісті грамовий, а може бути півлітровий, так? І насправді для того, залежно від того, яка масштабна ваша ціль, потрібно скільки води чи скільки дій долити в цей стакан, так? От так само і в житті. От зараз поясню вам на своєму прикладі. Я роблю щоденно цю м, зарядку зараз для вагітних. Чи можу я зараз побачити по ній результат? Ні, звичайно, що не можу. Я роблю вже більше, е, зараз скажу, шести місяців, напевно. Але я не можу зараз побачити цей результат, бо це ті вправи, які допомагають мені, допоможуть мені а, краще себе <laughs> поводити саме в пологах і післяпологова реабілітація. То як я можу зараз чекати на цей результат? Я просто роблю. І я зараз буду дуже нечесна, якщо скажу вам, що так, знаєте, жінки мої дорогі, я в кожному дні така заряджена, так, я так роблю це все на мотивації. Ні, ніфіга! Інколи я стелю цей килимок там ззаді за камерою, і він стоїть півдня, і я по ньому переступаю для того, щоб хоча б себе якось заставити. І як себе заставити в такий момент, коли ви розумієте, що вам для того, щоб наповнити повністю свою банку цілі, щоб ваш результат вибухнув і стався, як себе заставити робити ці щоденні дії? Один з таких міні-лайфхаків, і далі буду бігти від вас. <laughs> Дивіться, дуже все просто. Не заставляйте себе робити більше, ніж ви можете в моменті. Якщо ви розумієте, що бляха-муха от зараз, та, мені треба зробити те-те-те, ну не можу, не можу ніяк. Знаєте, є такі моменти, от не можу себе заставити. Є всіх такі моменти. То постарайтеся в той момент не заставляти себе, а зробити хоча б десять хвилин, п'ять хвилин, п'ятнадцять хвилин, скільки, скільки зможете. Не через надміру от такої, такого зусилля до себе, а через любов до себе. Тому що коли ми себе продавляємо, заставляємо, то я хочу, щоб ви знали, що це все зливає вашу енергію в нікуди, і ви себе допродавляєте до того стану, що потім буде або підвищений рівень тривожності, або міні-депресія, або те, що будуть дефіцити по вітамінах, по всіх е, аналізах. Через що? Через те, що якщо в нас відбувається щось на емоційному рівні, це вже говорить про те, що гормональним чином йде дисбаланс. Тобто це дві поєднаних таких речі. Емоції, гормони, гормони, емоції. Через те старайтеся хоча б робити оце, не продавляти себе, не продавляти, знаєте, ні, я маю це зробити сто відсотків. Наскільки, наскільки можу, п'ять хвилин, десять хвилин, якщо ви вчите, до прикладу, англійську. Ну нехай це буде не двадцять слів сьогодні, бо тому що у вас сил немає і ви якісь виснажені. Нехай це буде три слова. Але ви вивчите цих три слова, і це вже результат.
Немає результату, тільки дивіться, в тому випадку, якщо ви не робите нічого. От тоді справді немає результату. Або ще, коли наші дії не поєднані з нашою ціллю. Тобто, давайте до прикладу. Я хочу вивчити англійську, але я роблю спорт. Ну, якщо я роблю спорт, я не вивчу англійську. Тобто дії, які не напряму пов'язані з вашою ціллю. І це дуже часто буває в тих, хто проявляється в Інстаграм. Буває в тих, хто хоче схуднути, вони сідають на дієти, але насправді там, де дієта, там завжди потім йде прогинання себе, тобто розчарування буде і результат все одно не буде на все життя. Бо я завжди кажу, що результат е, дієти саме, якщо ви розумієте, що ця дієта буде у вашому житті все життя, окей, супер. Якщо це дієта на якийсь тиждень-два, якийсь детокс, то ви маєте розуміти, що потім тіло знову набере ту саму вагу, від якої ви втікаєте. Через те старайтеся спостерігати ще за цим, щоб ваш результат, тобто ваша ціль, відповідала вашим щоденним діям. І ніяк по-іншому. І а, що хочу сказати в кінці. Якщо у вас є якісь проблеми в тому чи в іншому напрямку, давайте так, не проблеми, такі міні-міні моменти, які ви хотіли б змінити. Можливо, чи з результатом ви його не бачите, чи, можливо, з цінностями ви не знаєте, що таке ваші цінності, чи, можливо, з цілями, чи стосунками з собою, чи з самооцінкою, чи з стосунками з чоловіком і так далі. Немає різниці, з яким запитом. Я зараз зрозуміла, що я почала от вже третій, третій місяць так буде. Я працюю з всіма запитами, я бачу, що на ті запити, які, з якими до мене приходять люди, я можу їм допомогти. Тільки сьогодні, тільки вам говорю цей момент, який мені встрілив сьогодні зранку, а в нас тільки дванадцята година ранку, <laughs> тому а, ви отримуєте такий бонус. А, давайте так, щоб це був бонус, який я хочу поєднати, дати зрозуміти, чому я так вирішила зробити. Це вчора дуже багато а, блогерів, за якими я спостерігаю, а, виставляли те, що в «Місто добра» є такий благодійний фонд, а, потрібна допомога і підтримка матерям та дітям, які там знаходяться. І я завжди туди донатила кошти, скажімо так, напевно, останній рік, відколи я на них натрапила. І це не означає, що там якісь мільйони, знаєте, не мільйони, скільки, скільки могла. І зараз в мене такий поклик, що я хочу зробити тільки цього тижня консультації за оплату по серцю. Ви оплачуєте після консультації мені на мою картку, скільки, скільки вважаєте за потрібне, а я з, цих, з цієї суми, що я зберу, я хочу п'ятдесят відсотків це точно відправити на це місто добра. Консультацію можна буде провести на початку серпня, бо зараз в мене місць немає.
Але оплату, якщо ви готові прийти на консультацію, ви пишете мені свій запит, і я вам надсилаю картку або зараз, або потім, як вам захочеться, і ви оплачуєте ту суму, яку ви хочете. Тобто ви можете подивитися в highlights в мене, які в мене зараз ціни на послуги. І зараз я вирішила на цьому тижні, і тільки для вас, тільки тут говорю, більше ніде не буду говорити, зробити такий міні-бонус. Для того, щоб змогти допомогти отим жінкам, тим дітям і змогти вкластися туди, де мені хочеться вкластися, і де я знаю, що так, ті люди, які збирають кошти туди, вони справді там допомагають. Тому, хто бажає, ви можете це зробити, ви можете до цього приєднатися, бути такою маленькою краплинкою от в мою ціль <laughs> допомогти іншим людям. І на кінець скажу вам, що робити благочинність, благодійність, це не завжди про гроші. Ви можете робити благодійність таким якимось чином, яким ви можете. З кимось поділитися своєю емоцією, з кимось поділитися своїм щастям, з кимось поділитися одною гривнею, з кимось поділитися просто своїми знаннями. Робіть те, що ви можете. Головне робити це від щирого серця. Тому що, як я завжди говорю, обманути можна всіх, кого хочете, але обманути себе не вдасться. І інші люди до вас приходять тільки на енергію. Незалежно від того, який ви експерт. Тому що експертів зараз дуже багато. Але якщо тобі енергія людини не відкликається, ти до неї не прийдеш, навіть якщо вона тобі запропонує за безкоштовно. Тому збагачуйте спочатку себе, а потім тим, що у вас всередині, діліться з іншим. А я на сьогодні з іншими. А я на сьогодні з вами прощаюся і бажаю кожному з вас відчувати той драйв, насолоду від життя, кайф від самої себе в щоденному своєму дні, в кожній своїй хвилинці. Обнімаю всіх, дякую за те, що ви були зі мною. І хто бажає, пишіть мені в Директ і домовимося про консультацію саме за оплату по серцю.